Одного разу жителі міста Сітка на Алясці побачили стовп чорного диму над вулканом, що був розташований біля їх міста. Почалася паніка і навіть часткова евакуація міста. Але коли рятувальники на гелікоптері підлетіли на вершину вулкану, вони побачили підпалені автомобільні покришки із написом «З 1 квітня, чуваки».
Життя цікаве.
Саме так місцевий приколіст Олівер вирішив привітати людей з 1 квітня. Оце прикольнувся так прикольнувся. Але в цілому люди люблять розіграші, і тому маркетологи часто їх використовують в рекламних активностях. Цей бренд, який є аналогом Netflix в Америці, під час реклами Суперкубку
До речі, це самий рейтинговий і дорогий рекламний час в США.
Запустили рекламу з начебто випадковим переключенням каналу.
Like you expected?
Yeah, and so far these teams, they've really
А ось професійний гонщик Джеф Гордон розіграв продавця авто, влаштувавши екстремальний тест-драйв. Це був епічний пранк для реклами Pepsi Max, який отримав вже більше мільйона переглядів. Таким чином, розіграші – це ще один інструмент, який використовують маркетологи, щоб робити маркетинг краще. А якщо хочете видатних результатів, то підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.